Вже традиційно козаки краєвого товариства «Поліська Січ» зібралися на Покрову, щоб привітати один одного зі святом, відзначити кращих, прийняти нове поповнення. Цього разу новачків було багато. На вірність Україні та українському козацтву присягали і відставні військові, і ще зовсім юні хлопці та дівчата, котрі є патріотами, котрі усвідомили, що Україну треба відстоювати конкретними справами.
Я вступив в козацтво, тому що я вважаю, що вони, саме ця громадська організація, вносить дуже важливий вклад в розбудову нашої держави, в її згадування їх звичаїв. Це важливо, ну, для нашого національного патріотизму, для всіх українців.
Українське козацтво – то потужна громадська організація, котра займається вихованням молоді, вшановує українських героїв та відбудовує церкви. В її складі депутати і науковці, підприємці та керівники.
Я вважаю, що козацьку ідею Господь Бог українцям дав для того, щоб вони відбулися як нація, щоб вони, завдячуючи козацтву, були згуртованими, були дружніми. Ось, і як наслідок навколо козацької ідеї будується сьогодні українська держава.
А потім козацьке свято перемістилося до Бердичева. Якщо в Житомирі козаків багато і до них тут уже трохи звикли, то в Бердичеві справжній фурор викликали і козацький оркестр «Енергія», і стара гармата, і урочистий марш та покладання квітів до пам'ятника Шевченкові. Тож і вирішили козаки час від часу проводити свята і в інших районах області. Закінчилася козацька покрова в Бердичеві великим концертом.